І гість вікна в Європу Віктор Ройтер, відділ преси та інформації місії EUM в Україні. пане Ройтер, дякую, що долучилися до нашої розмови. Чи окреслив Київ певні галузі, у яких мають відбутися реформи в секторі цивільної безпеки за допомогою місії? EUM та які саме дозвольте перш ніж відповідати. Я трохи поясню, що таке наша місія. Як ви знаєте, 22 липня Рада Європейського Союзу ухвалила рішення про створення місії, що вже відбулося. Двастім Тепер ми маємо професійну команду, яка займається операційним плануванням. трохи більше десяти людей, і щодня до нас долучаються нові фахівці. Тож ця відносно невелика команда працює над створенням чіткого плану роботи місії. Звичайно, ми намагаємося встановити контакти з колегами, міжнародними та місцевими організаціями.свелсокамінг то йокешн амін. Тож, повертаючись до нашого питання, штаб-квартира нашої місії буде в Києві, і в нашому мандаті чітко вказано, що ми виступаємо як радники. Тож це консультативна незброєна цивільна місія без виконавчих повноважень. І ми працюватимемо з усіма службами безпеки Йдеться про міліцію та інші органи охорони порядку, Хочу наголосити, що робитимемо це у тісній співпраці з усіма іншими європейськими ініціативами, які вже діють в Україні. Співпрацюватимемо з усіма партнерами Радою Європи, ОБСЄ, іншими організаціями. Ми не хочемо їм заважати або дублювати ініціативи, адже тут уже започатковані чимало ініціатив. Тому ми працюємо над утворенням тісних контактів, щоб подивитися, що роблять вони і що можемо зробити ми деякі оглядачі вказують на врадіївську кризу як одну із передумов протестів на майдані незалежності. це складні процеси, які відбувалися в Україні. у тому випадку кілька міліціонерів зґвалтували дівчину і намагалися у жахливий спосіб приховати цей злочин. Яким чином українська міліція може відновити довіру громадян? І чи є це частиною вашої роботи. Єсвангастондестендваді Оволфремвок із щоб відповісти на запитання, навіщо ця місія прибула до України, навіщо європейці відкривають тут ще одну місію, потрібно розуміти рамки нашої роботи. Відповідь – У східноєвропейському партнерстві та політиці добросусідства. дуже важливо пам'ятати про політичну асоціацію та економічну інтеграцію України до Євросоюзу. Це можливо лише через цивілізацію, мир, суворе дотримання верховенства права та економічне зростання. Усього цього можна досягти лише через верховенство права, через розвиток прав профспілок та демократичне врядування. Наша місія тут для того, щоб підтримати зусилля з реформування, підтримати боротьбу з корупцією та звичайно відновити довіру народу до сил безпеки та відповідальність файтґенстпівітність останніх громадянам. Це є одним із наших завдань. Які інструменти ви збираєтеся для цього застосувати? Інструмент, яким ми користуємося, це порада. Навчання та поради. Це те, заради чого ми прибули, і залишиться нашою стратегією. Чи можливо швидко відновити довіру громадян до системи правосуддя і чи достатньо для цього низки показових справ так, як це відбувалося нещодавно в Україні? З міжнародного досвіду реформи всюди відбуваються однаково, вони потребують чимало часу. Наша місія розрахована на короткий та середній час перебування в країні. поки що ми працюватимемо тут два роки. Вочевидь, ми сприятимемо запровадженню реформ і радитимо, як це зробити. але й місцева влада повинна нас підтримати ми лише радники самі ініціативи та втілення справа рук місцевого врядування. Звичайно, успіх нашої місії в першу чергу залежить від юридичних реформ. Як Ви вважаєте? Український сценарій реформ унікальний? Чи він уже застосовувався де -інде? Чи бачите ви якісь особливості або складнощі запровадження таких реформ в Україні? Я вважаю, що реформування сектору цивільної безпеки посилить законність та громадську довіру, а отже, верховенство права Це вкрай важливо. Необхідно дотримання прав людини і воно має бути узгоджене з конституційною реформою, як приклад. Як я вже казав, важливим моментом є відповідальність перед суспільством Громадяни повинні мати зворотній зв'язок від органів безпеки. Яким чином ситуація на сході України вплинула на рішення Києва негайно розпочати реформування сектору цивільної безпеки і який висновок можна зробити з цієї ситуації? думаю, я не та людина, якій варто задавати подібні питання. краще передресувати його до української влади. Думаю, вони мають відповідь. Чи очікуєте ви на проблеми під час запровадження цих реформ? І як на вас чи складно буде працювати в Україні вам і вашим колегам? з одного боку, це буде дуже непросто. Але ми впевнені в своїх силах. Українська влада зустріла нас дуже привітно. Тож ми впораємося. Потрібно набратися терпіння. Результати наших дій на початку будуть зовсім непомітними. але з часом, думаю, ви помітите результати. Віктор Ройтер, дякую за вашу участь. Будь Віктор Ройтер, відділ преси та інформації. Місії УМ в Україні був гостем вікна в Європу.